З початку дві тисячі двадцять четвертого року на території Лозівського району виникло втричі більше пожеж, ніж в минулому. Велика кількість займань сталася саме у спекотну пору року в природних екосистемах. І здебільшого саме людський фактор є причиною таких займань, зазначають фахівці Лозівського районного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
За вісім місяців поточного року на території Лозівського району виникло п'ятсот вісімдесят сім пожеж, що на чотириста вісім випадків більше, ніж за аналогічний період двадцять третього року. Внаслідок пожеж десять людей загинуло та дві особи отримали травми. В зв'язку зі сталою сухою погодою та частими поривами вітру на території Лозівського району різко зросла кількість пожеж в екосистемі. Лише за останній тиждень підрозділами дев'ятого Де Пе Ер Зе було ліквідовано тридцять одну пожежу, з них вісімнадцять на території Лозівської Ем Те Ге. На гасіння таких пожеж залучається техніка та велика кількість особового складу, що понижує рівень захищеності громади під час її ліквідації. Також частина нашої техніки та особового складу залучені для гасіння лісових пожеж в Ізюмському районі.
У зв'язку із значним зростанням кількості пожеж за два останні тижні літа Лозівський міський голова провів термінову нараду за участі рятувальників, правоохоронців, старост та комунальників. Закликав присутніх ефективніше запобігати пожежам та жорсткіше карати паліїв, адже за вісім місяців поточного року склали лише сорок сім адміністративних протоколів на порушників. Також звернувся до аграріїв та мешканців громади бути відповідальними, берегти природу та поважати працю пожежних, так як під час військового стану у рятувальників суттєво збільшується навантаження. Через людське недбальство лише цього літа Лозівська громада втратила частину Миколаївського соснового лісу та чимало живності на десятках гектарів спалених балок, зазначив міський голова. Для запобігання пожежам у побуті та на відкритих територіях рятувальники Лозівського районного управління Де Ес Ен Ес проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу як з населенням, так і з працівниками різних підприємств. Фахівці Де Ес Ен Ес ознайомлюють зі статистикою пожеж, основними причинами виникнення займань та наслідками надзвичайних ситуацій. Рятувальники детально роз'яснюють порядок дій у разі виникнення пожежі та номери телефонів екстрених служб. Також наголошують на тому, що за порушення правил пожежної безпеки та самовільне спалення сухої рослинності передбачена адміністративна та кримінальна відповідальності. Рятувальники постійно нагадують, що дим, який виникає внаслідок горіння та тління, завдає шкоди навколишньому середовищу, а самі пожежі завдають великих матеріальних та економічних збитків нашій державі. Під час таких заходів фахівці також постійно звертаються до громадян не провокувати пожежі на відкритих територіях та лісах і дотримуватися елементарних правил пожежної безпеки під час відпочинку на природі.
По завершенню інформаційно-роз'яснювальної бесіди рятувальники вручають громадянам профілактичні листівки із основними правилами та застереженнями щодо пожежної безпеки.
З метою недопущення порушень вимог пожежної та техногенної безпеки співробітниками Лозівського райуправління Де Ес Ен Ес спільно з представниками органів місцевого самоврядування постійно проводяться рейди по недопущенню випалювання рослинності, дотримання правил пожежної та техногенної безпеки в лісах, а також з працюючим та непрацюючим населенням щодо дотримання правил пожежної безпеки в побуті та на підприємствах. Лише за останній тиждень було складено чотири адміністративних протоколи на правопорушників. Тож звертаємося до громадян, будь ласка, не провокуйте пожежі в екосистемах. Лише один непогашений сірник або недопалок може спричинити масштабне загорання лісового масиву, поля, знищити приватні будинки та навіть призвести до загибелі людей. У разі виникнення пожежі терміново зателефонуйте до служби порятунку за номером сто один.